Вправа тисяча вісімсот двадцять два. Перше завдання – виконай дії. Ну що ж, які дії треба виконати, написано в табличці. Ось ця табличка. Що ж ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас треба виконати спочатку додавання. Тобто цей шестикутник, щоб його знайти, потрібно до трьох мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять додати п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі триста дев'ятнадцять. Записуємо тоді перша дія. Перше завдання, перша дія. Так, ну і пишемо, що шестикутник у нас дорівнює. Отже, три мільйони чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять потрібно додати п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі триста дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо тоді три мільйони чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять додати п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі триста дев'ятнадцять. Додаємо. Так, сім плюс дев'ять – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один – це два, плюс один – це три, три плюс три – це шість, два плюс два – це чотири, п'ять плюс п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять, три плюс п'ять – це вісім. Ну що ж, записуємо тоді, що сума у нас дорівнює вісім мільйонів дев'ятсот чотири тисячі шістсот тридцять шість. Є. Ну що ж, тоді давайте дивитися далі. Щоб знайти п'ятикутник, нам також треба виконати додавання. Записуємо тоді наступна, друга дія. Отже, п'ятикутник. Спробуємо його нарисувати. Щоб знайти, потрібно до трьох мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять потрібно додати сім мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати в стовпчик. Записуємо тоді три мільйони. Давайте, напевно, ось тут, внизу. Тут ще багато чого треба обчислювати. Отже, пишемо три мільйони чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять. Додати сім мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'ятнадцять. Додаємо. Так, сім плюс дев'ять – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один – це два, плюс один – це три, три плюс чотири – це сім, два плюс два – це чотири, п'ять плюс п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс чотири – це сім, плюс один – це вісім, три плюс сім – це десять. Записуємо тоді, що сума у нас дорівнює десять мільйонів вісімсот чотири тисячі сімсот тридцять шість. Є. Ну що ж, зараз бачимо, що у нас рівносторонній трикутник. Щоб знайти, також треба виконати додавання. Записуємо тоді третя дія. Отже, щоб знайти рівносторонній трикутник, потрібно до трьох мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять потрібно додати, бачимо, вісім мільйонів триста одинадцять тисяч сто п'ятдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді додавати. Отже, записуємо три мільйони чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять додати вісім мільйонів триста одинадцять тисяч сто п'ятдесят два. Додаємо. сім плюс два – це дев'ять, один плюс п'ять – це шість, три плюс один – це чотири, два плюс один – це три, п'ять плюс один – це шість, чотири плюс три – це сім, а три плюс вісім – це одинадцять. Ну що ж, записуємо тоді, що сума в нас дорівнює одинадцять мільйонів сімсот шістдесят три тисячі чотириста шістдесят дев'ять.
Є. Ну що ж, з першою таблицею ми розібрались. Тепер переходимо до другого завдання. Треба виконати дії. Тут уже треба виконати віднімання. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Записуємо тоді друге завдання. Так. І перша дія. Отже, щоб знайти прямокутний рівнобедрений трикутник, записуємо. Потрібно від десять мільйонів триста одинадцять тисяч триста одинадцять тисяч сто п'ятдесят три потрібно відняти один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо тоді десять мільйонів триста одинадцять тисяч сто п'ятдесят три відняти один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять. Віднімаємо. три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім це буде шість. п'ять, забрали одиницю, це чотири. чотири мінус один це три. один мінус три не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус три це вісім. один забрали одиницю, це нуль. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. Тоді буде десять мінус два це вісім. один забрали одиницю, це нуль. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. Тоді буде десять мінус п'ять, це буде п'ять. три, забрали одиницю, це два. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири це вісім. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. Тоді десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус один це вісім. один мінус один нуль, попереду не пишемо. Записуємо, що різниця у нас дорівнює вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят вісім тисяч вісімсот тридцять шість. Є. Ну що ж, а зараз нам треба знайти, чому дорівнює круг. Так, отже, записуємо тоді друге. Так, отже, коло у нас дорівнює. Так, потрібно від сім мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі триста вісімнадцять відняти один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут, як не дивно, можна і усно відняти. Дивіться, сім мільйонів мінус один мільйон – це буде шість мільйонів. А тут у нас те саме число чотириста п'ятдесят дві тисячі, і тут чотириста п'ятдесят дві тисячі. Лише тут триста вісімнадцять, а тут триста сімнадцять. То виходить, що різниця у нас буде шість мільйонів один. Записуємо тоді, що різниця у нас шість мільйонів один. Є. Ну що ж, останнє пишемо третє. Овал. Так. Записуємо, що вал у нас дорівнює. Потрібно від дев'ять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі чотириста двадцять один відняти один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо дев'ять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі чотириста двадцять один відняти один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі триста сімнадцять. Віднімаємо. один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім це буде чотири. два, забрали одиницю, це один, один мінус один це нуль, чотири мінус три це один, два мінус два це нуль, п'ять мінус п'ять це нуль, три мінус чотири не віднімається, позичаємо, тринадцять мінус чотири це дев'ять, дев'ять забрали одиницю це вісім, вісім мінус один це сім. Отже, записуємо, що у нас різниця дорівнює сім мільйонів дев'ятсот тисяч сто чотири. Гаразд. Розібрались ми з такими величезними діями. А зараз переходимо до третього завдання, потрібно порівняти. Ну що ж, записуємо третя дія, третє завдання. Отже, А записуємо. А. Так, нам потрібно порівняти шестикутник і коло. Ну що ж, давайте порівнюємо. Отже, шестикутник і коло.
Так, і коло. Ну що ж, для того, щоб їх порівняти, замість шестикутника пишемо вісім мільйонів дев'ятсот чотири тисячі шістсот тридцять шість. Тобто нам треба порівняти, ну, а замість кола ми пишемо шість мільйонів один. Є? Ну що ж, оскільки в нас тут вісім мільйонів, а тут шість мільйонів, то ми пишемо тут знак більше. Так? І виходить, що шестикутник у нас більше за коло. Сподіваюся, що зрозуміло. Ну що ж, тоді переходимо до Б. Треба порівняти п'ятикутник і овал. Ну що ж, давайте записуємо тоді Б. Отже, п'ятикутник. Та що ж таке? <clears throat> шість тисяч один. Ну що ж, тоді переходимо до Б. Потрібно порівняти п'ятикутник і овал. Записуємо тоді Б. Отже, п'ятикутник. Так, і овал. Ну що ж, як їх порівняти? Замість п'ятикутника ми пишемо десять мільйонів вісімсот чотири тисячі сімсот тридцять шість. Так. Ну і замість овала ми пишемо сім мільйонів. сім мільйонів дев'ятсот тисяч сто чотири. Є? Ну що ж, тут у нас десять мільйонів, тут у нас сім мільйонів, десять мільйонів більше. То виходить, що п'ятикутник у нас більший за овал. Переходимо тоді до В. Потрібно порівняти рівносторонній трикутник і прямокутний рівнобедрений трикутник. Записуємо В. Отже, порівнюємо рівносторонній трикутник є, і прямокутний рівнобедрений. Ну що ж, замість рівностороннього трикутника ми записуємо одинадцять мільйонів сімсот шістдесят три тисячі чотириста шістдесят дев'ять. Так, а замість прямокутного трикутника пишемо вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят вісім тисяч вісімсот тридцять шість. Так, одинадцять мільйонів це більше, ніж вісім мільйонів, то пишемо знак більше. Ну і тут записуємо знак більше. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на додавання, віднімання і порівняння чисел. На цьому вправу завершено.